Я стою на кінцевій зупинці Херсонський сквер, і не просто так, оскільки тут зупиняється 20-й маршрут трамваю. Він відомий тим, що він є одним із наймальовничішим, якщо не найкрасивішим маршрутом Одеси, оскільки проходить через чарівні очеретяні трава. Тому його і не дарма називають очеретяний трамвай. Тож давайте дочекаємося 20-го трамваю, який нас відведе до Хаджибею. Хаджибейська лінія – це гілка трамваю, що бере свій початок від Херсонського скверу, проходить промисловий район уздовж вулиці Вапняної і згодом виходить на Хаджибейську дорогу. Проходить уздовж неї між приватним сектором та болотистою місцевістю до лиману. Через мальовничість маршруту його ще називають очеретяним або ж камишовим. На лінії зараз курсують два трамваї. Туристична привабливість 20-го маршруту не залишилась непоміченою. Нещодавно Юлія Карабанчак створила у власному SoundCloud аудіоекскурсію 20-му маршруту. Ви зможете її послухати, просто надіньте навушники, вмикніть SoundCloud і знайдіть очеретяний трамвай, і ви зможете поїздкою 20-м трамваєм дізнатися трохи детальніше про його історію і цікавинки, що зустрічаються на шляху.
Ну що, поїхали? На цьому маршруті ти побачиш чимало історичних пам'яток, перша з яких чекатиме прямо попереду. Це невеличкий міст, під яким трамвай проходить майже на початку свого шляху. Точніше було б сказати, що це тунель, але це офіційно глухий міст. До речі, ця назва стала для нього офіційною лише у 2019 році, а до того це було просто народне найменування. Все почалося з того, що колись на березі Хаджибейського лиману розташовувався чудовий парк з аналогічною назвою, а навколо нього – дачі заможних одеситів. Історія цього місця починається всередині 19 століття, коли міська лікарня відкрила на березі Хаджибейського лиману своє літнє відділення із грязелікарнею. Коли у кінці 19 століття все було у розквіті, людям потрібно було діставатись курорту, тож у 1883 році був прокладений маршрут парового трамваю, який через непропорційну трубу одесити називали «Ванька Головатий». А взагалі паровий трамвай не був в Одесі першим. Спочатку у 1880 році з'явився кінний трамвай.
Ознайомитись з екскурсією Юлії ви зможете за посиланням у описанні відео.
Спершу ти проїжджаєш промисловою зоною, і картинка навколо, м'яко кажучи, не вражає. Але згодом ти виїжджаєш далі і потрапляєш туди, куди й планував. Потроху з'являється очерет, і вже ти не помічаєш, як трамвай пересувається посеред болотного поля. Деякі зупинки взагалі не виглядають як зупинки, просто витоптана земля посеред болота, про яку знають тільки місцеві. Хаджибейський трамвай є одним із найстаріших напрямків у Одесі, йому більше 100 років. На поважний вік вказують старі зупиночні павільйони, що були збудовані ще бельгійцями. На жаль, вони знаходяться у поганому стані. Завершує свою дорогу 20-й маршрут трамваю біля останньої станції Хаджибейської дороги, що знаходиться біля окружної Одеси. І тут от збереглася ще з давніх часів, коли ще бельгійці будували зупинки, таки сказати, пам'ятник минулого, що нагадує нам про дуже поважний вік цієї лінії і, на жаль, не дуже гарний стан дороги. Бельгійська зупинка на п'ятій станції Хаджибейської дороги. Невелика згадка про минуле. Звичайно, зупинка знаходиться в напівруїнах і про реставрацію і мови не йде. Так як на 20-му маршруті всього два трамваю і, відповідно, інтервал у них дуже великий, мій трамвай поїхав, мені нічого не залишається робити, окрім пройтися пішки по очеретній лінії. 20-й маршрут справедливо можна назвати туристичним, оскільки він не має великого транспортного значення для Одеси. Він пролягає приватним сектором уздовж Хаджибейської дороги. І, відповідно, тут не можна побудувати якісь сучасні лінії, тому що сама трамвайна колія пролягає болотистим ґрунтом. І, відповідно, для того, щоб тут переобладнати якось трамвайну лінію, необхідно проводити великі роботи, що не є виправданим для маршруту, який перевозить 10 людей максимум. Знаєте, таке враження, що я знаходжуся в богом забутому селі, в якомусь якимось дивом залишився трамвай. Але він якось функціонує, їздять тут трамвайчики, доволі мальовниче місце. Я, в принципі, весною приїхав, і тут трошки яскравіше виглядає картинка, а небо яке. Навіть під ногами пробивається камиш, то він тут прям усюди.
Також велика проблема, яка вирізняє місто, те, що одразу за трамвайною лінією, десь там у хащах, знаходяться купи сміття. Це є великою проблемою, як із <laughs> будівельного, так і звичайного побутового. Це створює не тільки іміджеву проблему для міста, а ще й екологічну.
Хочу також сказати, що 22 квітня Блохерка організовує велике прибирання території біля 20-го трамваю. Ви можете долучитись до толоки у рамках громадської ініціативи реалізації туристичного потенціалу 20-го маршруту трамваю. Усі посилання я також залишу у описанні.
Перший етап на шляху до створення туристичної подорожі – прибирання території. На жаль, сміття вздовж маршруту дуже багато, але вірю, що небайдужих до цієї історії ще більше.
Підтримайте цю ініціативу інформаційно або фізично. Долучайтесь до великого прибирання, яке відбудеться 22 квітня. Щоб залишити заявку, переходьте в мій інстаграм, там є посилання.
З одного боку, я радий, що я відвідав трамвай, але я відчуваю, що улітку чи десь у травні місяці він виглядає, звичайно, набагато краще, бо тут ще і очерет новий не виріс, половину його спалено, багато сміття, якого видно. Не найкращий я сезон приїхав, загально кажучи, але я, в принципі, задоволений, що я відвідав, так сказати, галочку поставив для того, щоб відвідати хаджибейський трамвай. Поки я єдиний пасажир у цьому трамваї. Таке відчуття, що я замовив його для себе. Тож їдемо назад у центр, повертаємось в основну Одесу.
Ось такою вийшла моя подорож очеретяним трамваєм. Дякую вам за перегляд. Діліться вашими враженнями у коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал maxtram для того, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!